Тарас Шевченко, «Немає гірше, як в неволі». Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце згадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися з-за. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі.